Якщо піднятися і подивитися на нинішню ситуацію, то йде мова за, про війну за новий світовий порядок. Московський фюрер і всі ці більшовики а, китайські, фундаменталісти а, іранські, вони намагаються нав'язати світові свій порядок. І в цьому відношенні не вистачає чого? Не вистачає лідерства серед коаліції свободи і демократії, бо Трамп не здатен це зробити. Ну і в результаті цей процес розтягується. І країни, які в цій ситуації захищають свободу і демократію, вони просто платять за дорогу ціну, за безпардонну поведінку в питаннях лідерства Вашингтону. Тому чим швидше країни демократії і свободи сформують коаліцію, зроблять кроки, про які я сказав, тим швидше вдасться нанести поразку.